Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні поговоримо про цей тиждень, що чекає на цьому тижні, які яскраві моменти, які важливі моменти, що нам треба зрозуміти. І найкраще, що ми кожного дня будемо дивитися і розкладати три ті завітні карти, які розкажуть нам майбутнє. Але за цю інформацію ти маєш відкупитися. Отже, тобі потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде твоєю вдячністю. Отже, у нас з вами з 30 по 5 число ми з вами будемо дивитися. У нас перехід на наступний вже місяць, на останній місяць осінь. Ви можете собі просто уявити, наскільки швидко йде час. Так, давайте подивимося загальну карту нашого тижня. Ну, по-перше, я хочу одразу сказати, що з енергетичного фону можете всі розслаблятися. Понеділок день не важкий, тому що ми нарешті закінчили цей важкий період, цикл, я не знаю, як його правильно сказати, саме затемнень, коридору затемнень, який відбувався аж з 15 по 28 жовтня. Тому ми з вами звільнилися від тої енергії, звільнилися від цього напряжного цього місяця. Тож давайте дивитися, яка карта у нас випадає загальна. Загальна карта у нас випадає коханці. По-перше, хотів би одразу сказати, що це дуже важлива карта, тому що на цьому тижні ви будете обирати для себе абсолютно всі ваші майбутні ситуації, які в вашому житті будуть відбуватися. Тому, що я вам хочу порекомендувати в першу чергу? В першу чергу карта, вона символізує важливість обрати. Дуже багато хто з нас знаходиться в такому стані, знаєте, замороженому стані, коли ми начебто з одного боку хочемо рухатися по своєму життю, але щось нам заважає, якісь історії нам заважають, тобто в якомусь такому знаходимося незрозумілому енергетичному стані. Саме оця історія, вона породжує поняття вибору, обирати, що обрати, те, того чи того. Чи варто нам зробити цей вибір чи цей вибір? Тобто, якщо ми будемо знаходитися в стані постійного обирання, тобто в стані того, що ми постійно обираємо і не знаємо, що нам обрати, куди нам рухатися, нас це стопорить, і ми не можемо рухатися по своєму життю далі. Тому обов'язково, обов'язково, друзі, нам потрібно вибрати. Тому ця карта, вона якраз і каже про те, що нам на цьому тижні потрібно буде дуже багато чого обрати для того, щоб рухатися далі. І якщо ми не оберемо, на жаль, Всесвіт обере за нас. І інколи його вибір буде, ну, не для вас, ну, хочу підкреслити, що саме для вас не дуже добрий.
Але Всесвіт реально все бачить, тому довіряйте йому. Якщо ви звикли до того, що ви пливете просто по течії, то питань нема. Але якщо ви дійсно хочете подумати про свою долю, то думайте і думайте скоріше, тому що цей тиждень буде останнім в плані вибору, з ким ви продовжите своє життя, на якій роботі будете працювати, чим ви взагалі будете займатися і в чому є ваш сенс життя. Тому що якщо ви виберете на цьому тижні, то всі ті ваші вибори, вони будуть з вами з цього періоду до, скоріш за всього, що аж в наступному році закінчиться тільки. Але ще не факт, що може довше протриматись. Тому, будь ласка, обирайте дуже правильно. 30 число, понеділок. Що чекає нас в цей день? Давайте дивитися. Обираємо три карти. Отже, перша карта у нас закінчення, це закінчення етапу. Ну, ви всі і так зрозуміли, що у нас закінчився період затемнення. Карта Мир, вона символізує, в принципі, сама по собі закінчення, вона символізує таку, знаєте, ситуацію, ну, завершення, коротше кажучи, так? І у багатьох із вас, до речі, багато чого могло закінчитися. У когось закінчилися якісь там стосунки, у когось закінчилися там, ну, коротше, ви мене зрозуміли, я не буду це розсусолювати. Це закінчення, завершення такого етапу життєвого і початок нового етапу. Це у нас понеділок. Наступна карта у нас випадає шістка пентаклів. Слухайте, шістка пентаклів символізує людину, яка віддає. Сьогодні потрібно, друзі, віддавати. Віддавати якомога більше своєї сили, своєї енергії, грошей може комусь віддати, може просто біднякам пожертвувати. І я вам скажу, що саме в цей період ваш оцей подарунок, це ж не обов'язково може бути гроші. Це порада, це якась просто підтримка. Це така річ, яка дуже вам допоможе в трансформації цієї енергії в самих себе. Тобто, якщо ви допоможете, то 100% втрикратно Всесвіт допоможе вам. І карта у нас десятка, десятка жезлів, вона символізує важкість. Важкість ваших оцих думок, важкість енергетичних оцих моментів. Тому, чому я підкреслював, що обов'язково нам з вами потрібно мати саме оцю позицію людини, яка повинна обрати. Тому що буде дуже важко рухатися далі по долі. І я ж кажу, що розгрузити зможе тільки Всесвіт. А Всесвіт розгрузить, але він забере, ну, дуже багато. Тому обирайте зараз дуже уважно. Так, вівторок, 31 Жовтня, що чекає нас всіх з вами. Перша карта – Страшний суд, пробудження. Пробудження нових енергій або пробудження того, що у вас всередині спало. Ще також, ну, для чого я це кажу? Для того, щоб ви зрозуміли, що у деяких людей інколи вони знаходяться в стадії такого, знаєте, внутрішнього спокою, і їм щось не вистачає, нема музи для того, щоб рухатися далі. Ось якраз пробудження у вигляді карти «Страшний суд» з'явиться в вашому житті. Тобто вівторок щось пробудить вас. Так, знаєте, ви так будете відчувати себе якимсь новою людиною або тим, ким ви були раніше. Ось так. Ще хотів би сказати з приводу карти Страшного суда, що може з'явитися якась людина, з якою ви ще не розрішили кармічні шляхи. І більше того, ця людина з минулого. Тобто це не нова людина, однозначно. Хоча може інколи бути і нова, але ви її знали в минулому житті. Тому вам здасться відчуття таке буде, якщо ви будете знайомитись з новими людьми, вам буде здаватися, що ви цю людину знаєте все життя. Тому ця карта, вона символізує, що вівторок дуже багато чого кармічного розрішиться. Наступна карта у нас закрита, але у нас є доповнюючі карти. Знову ж таки, і в цей день знову випала карта шістка пентаклів, символ вашої доброти, символ вашої, ви можете комусь щось дати, ви можете знову роздавати енергію. Слухайте, це дуже класно, тому що зазвичай я кажу навпаки, не роздавайтесь, будьте зосередженими, будьте там, ну, нікому нічого не давайте. А тут ми бачимо, що конкретно нам пропонується роздавати і енергію, і силу, і гроші можна спокійно. І знову ж таки трансформація енергії в позитив. Мені здається, що це дуже класно трансформує не тільки людей, яким ви допомагаєте, а ще й вас. Тому що те відчуття, коли ви комусь допомагаєте, воно нереальне, воно просто, ну, просто класнюче. Тому так. Далі. І третя карта у нас тут випадає, це карта у нас вісімка жезлів. Це у нас символ того, що ви повинні дуже бути активними у вівторок, обов'язково піднімати енергію, обов'язково рухатися якомога швидше, якомога краще, якомога сильніше. Я впевнений, що у вас абсолютно все вийде. Так, ми рухаємося далі. І далі у нас середа. В середу у нас, що нас чекає? В середу у нас 1 листопада чи листопада, напишіть в коментарях, як правильно. <laughs> І ми починаємо новий етап нашого життя, що він нам готує.
Ого, ми починаємо нашу середу з картою Мага. Карта Мага – це велика можливість, це велика сила, це великі зміни. Знову ж таки, повторюю, що все це йшло не просто так. Все це йшло дуже правильно і воно йшло вчасно. Тому я можу вам чітко сказати, що у вас абсолютно буде все добре, абсолютно. І більше того, що у вас буде неймовірна велика кількість артефактів, за допомогою якого ви можете вирішити абсолютно все у вашому житті. Тому цей день він дуже класно буде впливати на вас і сприяти вашим новим змінам і трансформації. Король жезлів також символізує потік. Це дуже, слухайте, середа прям взагалі вогнище просто. Король жезлів, вони символізує вашу активність. Ви повинні обов'язково бути активними, ви повинні обов'язково спланувати ще у вівторок абсолютно всі свої оці плани для того, щоб все встигнути. І я вам більше скажу, що якщо ви поставите собі цілі в цей день, у вас абсолютно все вийде і ви дуже класно трансформуєтесь. І більше того скажу, що мало того, що ви виконаєте всі цілі, у вас ще буде, знову повертаючи до карти Мага, у вас ще буде абсолютно всі артефакти для того. Тобто гроші, можливості, зусилля, настрій, люди, тобто все це буде у вас. І третя карта у нас відлюдник. Відлюдник символізує подорож, відлюдник символізує таку, знаєте, ситуацію, коли людина щось шукає. І ось я хочу ще раз нагадати, що Всесвіт все ж таки хоче, щоб на цьому тижні у вас була можливість знищити весь негатив, побудувати нове життя і зробити вибір. Тому Всесвіт буде вам допомагати, Всесвіт буде вам паспестити, вас балувати дуже великою кількістю артефактів і можливостей для того, щоб ви нарешті визначилися у своєму житті і рухалися далі по ньому. Ми переходимо у четверг. Що чекає нас на четверг? 2 листопада. Починаємо ми наш день з удачної, до самої удачної карти, який може бути фінансові. І взагалі карта Туз Пентаклів, вона символізує дуже сильну удачу. І якщо ви розбираєтесь в таро, то ви знаєте всі прекрасно, що якщо випадає в розкладі десь ця карта, це означає, що у вас все вийде, що ви зробите все те, що ви хочете, що будь-яке питання – це відповідь так, що все буде добре, що все вирішиться добре. І тому ми починаємо четверг з самих позитивних новин, що у вас буде четверг дуже позитивний. Рухаємося далі. Рицар мечів.
Рицар мечів у нас символізує все ж таки активність, дуже сильну активність. Ви дуже багато будете про що думати, але не забувайте, що фіксація на, концентрація, точніше, на одному якомусь негативному аспекті, вона може призвести вас до зараження негативною енергією. Що це таке? Може, хтось не знає. Наприклад, ось ви, там хтось вам трошечки зіпсував на ранок настрій. І ви починаєте це обдумувати, це перемивати, де як він посмів, чи вона, да як оце так вийшло. І ви починаєте всередині себе дуже сильно у цьому плані нервувати. І ви починаєте нервуватися і заражатися цим негативом. І потім цей негатив ви розповсюджуєте максимально на інших людей, на ваших дітей, на ваших близьких, на ваших тваринок. Тобто ви починаєте панікувати, у вас починається ця погана енергетика. Я вас дуже прошу, сфокусуйтеся, будь ласка, на тому, щоб ви максимально пам'ятали, що у вас абсолютно все вийде і ви дуже правильно все робите. Просто не треба впускати в своє життя негатив. Будьте обережні в тому в четвер. Так, тут у нас ще закрита карта. І зараз ми беремо доповнюючу карту «Відпочинок». Ось про те, що я і сказав. Тобто у нас дуже класний буде день, але пам'ятайте, що це такі попередження, що будьте обережні з вашою цією внутрішньою негативом, цим внутрішнім. І у нас іде карта четвірка мечів, вона символізує спокій, вона символізує те, що вам потрібно буде зберігати комфортну для вас енергетичний фон. А це медитація, це максимально ми підемо там в зал, тобто нам повинно, якщо ми дійсно вже заражимося цією негативною енергетикою, нам дійсно потрібно з вами мати хоча б таку, знаєте, силу для того, щоб збалансуватися. Тому позитивні думки, позитивна енергія, це медитація, це афірмації, вони дуже класно змінять вас. П'ятниця, 3 число. Що несе п'ятниця, 3 листопада? Давайте дивитися. Так, п'ятниця у нас починається з карти башні. Дуже важкий такий, знову ж таки, важкий момент, тому що карта башні вже буде саме для тих людей. Пам'ятайте, що я вам сказав на самому початку нашого тижня, що в цей день буде дуже важлива місія ваша вибирати. І ось якщо ви не вибрали нікого, чи не вибрали ту роботу, яку вам потрібно було, чи ви просто проігнорували моє звернення до вас, то башня – це розлом, розрив. Всі ті люди, які в вашому житті не потрібні, вони підуть з вашого життя у п'ятницю. Вся та непотрібна ситуація, яка ваше життя несе руйнацію, там робота не та, люди не такі, то вони всі будуть зникати. Тому є, навіть якщо вам здається, що це не так. Тому готуйтеся до того, що Всесвіт буде вам, ну, от таку штуку робити, що ви будете енергетично відчувати себе дуже дивно, енергетично будете себе відчувати розбито. А для деяких, навпаки, ця карта нарешті допоможе вирішити всі запитання. Людина може сама по собі відпасти чи піти від вас. Тобто все вирішиться дуже класно для вас. І пам'ятайте, що найголовніше зараз якомога сильніше витрачати свій час на роздуми і на те, щоб фіксувати вашу енергію. Пам'ятайте, позитивна енергія – це дорівнює щасливе життя. Якщо ми будемо впускати в своє життя негатив, пам'ятайте, що ми притягнемо. Ну, звичайно, далі після того йде паж кубків, це емоційність, підвищена емоційність. Тому готуйтеся, що в будь-якому випадку ви будете дуже емоційні, ви будете дуже все сприймати на свій рахунок. В принципі, ця карта, вона символізує дуже підвищену і чутливу енергію в плані емоцій. І третя карта у нас, напевно, це більш кінець дня, це карта трійка кубків. Це символ перемоги, це символ звільнення, це символ закінчення періоду. Тобто, нарешті, ви відчуєте себе класно. І я вам скажу, що дійсно це дуже гарні насправді карти, тому що в цілому ці карти символізують, що ця п'ятниця, вона поставить на місця, все розставить на місця. Тому після п'ятниці у вас уже більш-менш буде все добре. Далі, у нас далі друге, вибачте, четверте, не друге, четверте листопада. Що у нас воно несе? Це у нас субота. Так, перша ж карта сили, повернення вашої сили. Про що я й казав, якщо ми звільнимося від непотрібних людей, непотрібних ситуацій, непотрібної роботи, повертається до нас сила, щоб ми рухались далі. Повірте, коли ви від когось, хтось зникає з вашого життя, до вас іде нова сила, до вас іде нова енергія. Тому не фіксуйтеся, не концентруйтеся, вибачте, на негативі. Концентруйтеся лише на тому, що зараз зі мною буде, яка нова енергія прийде, що вона змінить, як вона почне це все робити. Тобто це дуже класна енергія, яка до вас прийде. Далі, карта Верховний Жрець – це досвід. Ну, ви прекрасно знаєте, що ви, звільнившись від всього непотрібного, ви почнете працювати над своїм досвідом. Ви зрозумієте, що все, що у вас відбувається, це ваш досвід. Тому це дуже класна карта. І третя карта – коханці. Оте, що ми і казали, завершення вибору. Тобто ви станете нарешті перед тим, що ви вибрали.
Або перед тим, що вибрала для вас доля. Тому субота для вас буде дуже показова. Вона буде показова в плані того, що, по-перше, вам почне повертатися енергія. По-друге, ви почнете себе відчувати, в новому енергетичному стані. І це, знову ж таки, ваш досвід. І третє, те, що нарешті ви зрозумієте, хто в вашому житті потрібен, а хто ні. І останній день на нашому цьому тижні – це у нас неділя, 5 листопада. Що несе у нас 5 листопада, зараз побачимо. Отже, починаємо ми з дев'ятки кубків. Це дуже гарна енергія. Бачите, от, покажу. Ось, це дуже класна енергія. Бачите, людина сидить в такому правильному енергетичній позиції. Це, можливо, навіть така своєрідна зона комфорту, але я впевнений, що це дуже класна карта для тих, у кого давно вже не було нормальних стосунків, у кого давно вже не було нормального настрою. Тобто неділя буде дуже гарною. Далі. Двійка жезлів у нас також символізує вибір. Але вона символізує вибір не негайний, а ви вже помалу почнете думати. Наприклад, Всесвіт забрав від вас непотрібну людину, тобто яку ви кохали, яку ви там, без якої ви не могли і жити і дня. І далі ви зрозуміли, наприклад, у суботу ви зрозуміли, що ага, це все мені не потрібно, я можу рухатися далі. І що далі взагалі? І ось тут якраз карта двійка жезлів, вона символізує планування нового. Ви почнете вже дуже прискіпливо ставитися до другої половини, наприклад, якщо ви її змінили. Ви, ну, чи просто відмовилися від неї. Як ви будете дуже прискіпливо ставитися до роботи, з якої ви пішли, до нової роботи, на яку ви підете. Тобто ви будете займатися таким, знаєте, вже, ну, з таким своїм досвідом, ви вже будете продумувати всі ці аспекти. І третя карта у нас – це дев'ятка пентаклів. Це неймовірна класна карта, символізує удачу, символізує успіх, символізує те, що ви нарешті трансформувалися і прийдете до нереальних нових можливостей. Все це подарує вам цей тиждень. Цей тиждень буде дуже важким і він буде трансформаційним для вас. І давайте подивимося останню карту. Ця остання карта, вона символізує загальний висновок з цього тижня. Що ми повинні, нам порада така своєрідна. Королева Пентаклів. Це все говориться до того, що Всесвіт бажає вам неймовірного щастя і фінансового, і енергетичного, і Дасть вам цей тиждень нові можливості, які змінять вас, які трансформують вас, і ви будете відчувати себе неймовірно класно. Не треба зараз в негативі купатися. Зараз сфокусуйтеся на позитиві, сфокусуйтеся на тому, що додасть вам Всесвіт. А він дасть дуже багато сьогодні, на сьогоднішній тиждень. Тому, будь ласочка, сфокусуйтеся на цьому. Домовилися? Ну, а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І пам'ятайте, що ви незламні. Я вас дуже сильно люблю і побачимося вже дуже-дуже скоро.